Привіт! Я Поліна, лідерка учнівського самоврядування із Сумщини. Чому навчив мене цей рік? Бути впевненою у собі. Впевненою, що нашу країну чекає світле майбутнє, якщо за нею стоятимуть справжні патріоти. Саме тому я граю в джуру.
Там, де у школі джура, захоплені грою, будем джурою, не спинити нас, коли у грі ми.
Впевненою в перемозі, бо ми покоління змін, відбудови, розвитку та миру. Ми покоління перемоги.
Ми покоління перемоги, і для нас відкриті всі шляхи. Маємо у світ свою дорогу, буде добре. Ми покоління перемоги, Go Global нас в життя веде. Ми покоління перемоги, Go Global, дякуємо тобі.
Бути впевненою, що завдяки інноваціям можна змінити навколишній світ та розвинути екологічне життя моєї країни.
Заглядай у очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли.
Бути впевненою, що я особистість, я комунікатор, я лідер.
Я завжди прокидаюся з тої ноги, бо кожна нога супер. І мені до життя не забракне снаги, я їм її з маминим супом. Я працівниця року у власному житті, а помиляються усі, і навіть чат GPT. Я зміню хід своїх думок, і все навколо змінить паттерн. Усе налагодиться, лишилось лягати вчасно спати. І я кажу собі, believe me, усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. Believe me, до щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно. Усе буде чарівно.
Чому навчив мене цей рік? Бути собою.